У першому класі вчителька дає завдання назвати і описати найціннішу річ, яка відома учням. Петрусь встав і розповів про батькову машину. Оленка про мамине діамантове кольє. Вовочка встає і говорить: «Менструація!» Вчителька аж поперхнулася. «Вовочка, ти що таке говориш? Ти хоч знаєш, що це таке?» Вовочка відповідає: «Що це таке, я не знаю, але упевнений, що це щось дуже цінне. Тому що коли сьогодні вранці моя старша сестра оголосила, що вона у неї пропала, мама втратила свідомість, тата схопив інфаркт, а сусід застрелився». Приходить Вовочка до тата та й каже: «Татко, нам в школі сказали розібратися, що таке політика, а мені нічого не зрозуміло». «Добре, синку, слухай, ось народ – це ти, твій маленький братик – це майбутнє. Я гроші заробляю, отже я капіталіст. Більшу частину грошей віддаю мамі, вона їх тратить, тому вона уряд. А наша служанка працює на нас, ми платимо їй гроші, вона робочий клас. Ясно? Ні, щось погано ясно. Гаразд, іди спати, вранці розберемося». Вночі син просинається від плачу братика, дивиться, а малий в штани наклав. Вирішив він до мами піти. Стукає у двері, стукає, не чує. Трохи відкрив, дивиться, спить мама богатирським сном. Вирішив піти до служанки. Стукав, стукав, не відкриває. Глянув в дверне очко, а там тато служанку трахає. І пішов хлопчик знову спати. А вранці приходить до тата і каже: «Тато, я все зрозумів. Політика – це коли уряд спить, поки капіталісти трахають робочий клас, на народ всім начхати, а майбутнє наше все в лайні».